Відбуваються перемовини США і Росії в Саудовській Аравії, і є перша інформація, яку важливо аналізувати, друзі. Отже, зрозуміло, як я раніше й говорив, що Росія не дуже то прагне миру і користається неузгодженістю західного світу. Лебідь, рак і щука, саме це проглядається в політиці західних країн, ЄС і Сполучених Штатів Америки. В той час, коли Трамп чітко заявив і однозначно, як крейсер, як криголам, прямує і намагається у будь-який швидкий спосіб врегулювати війну в Україні, припинити протистояння, і в нього є чіткий план: зупинення активного протистояння, проведення виборів і потім підписання вже довготермінової мирової угоди. Натомість Євросоюз в особі деяких країн, особливо Британія, яка вже не є членом Євросоюзу, але наполегливо намагається нав'язати продовження війни в Україні. Її геополітичні інтереси зрозумілі. В фарватері Британії рухаються інші країни, такі, зокрема, як Франція, які намагались нещодавно в Парижі ініціювати введення контингенту, західного контингенту в Україні, але не на лінію розмежування, а в глибині, в тилу. Незрозуміла ця дія, однак її однозначно не сприймає Росія. Вони категорично теж проти участі Євросоюзу в цих мирних перемовинах, хоча з Україною погоджується говорити Путін, як він заявив через своїх говорящих голів, але знов-таки питання легітимності. Отже, по факту ми маємо наступне. США наполягають, і це принципове питання для Трампа, на завершенні активних бойових дій, виборах і приведенні влади, яка зможе підписати довготермінову урядову міжурядову угоду про мир і врегулювання. Натомість Росія затягує процес, і їй, звичайно, потрібно зняти санкції. Вона навіть пропонує США повернення в нафтовидобувний, газовидобувний ринок. Це така собі приманка для Трампа, як для бізнесмена і тих бізнесменів, які підтримують Трампа та всю республіканську партію. Відбувається важка гра, але вже є знову другий активний крок з боку Трампа. Я думаю, що американська делегація на постійному зв'язку і пояснила Трампу ситуацію, а тому педалюється процес, і вже пішли заяви Сполучених Штатів Америки про пряму зустріч протягом найближчого тижня, максимум двох, безпосередньо Трампа і Путіна. Нагадаю, що перед цим розмова йшла про зустріч через місяць, а можливо, через декілька місяців. А зараз Америка педалює процес, розуміє, що йде заговорення цього процесу, і намагається вивести формат в пряму зустріч, понятійну, я так розумію, зустріч Трампа і Путіна. Путін зараз в сильній позиції.
Захід розрізнений. У Путіна працює на повну потугу проти Заходу його військова машина. І якщо ще рік-півтора тому, не кажучи вже про квітень-травень 22-го року, він був би легко зацікавлений в швидкому припиненні вогню, щоб зберегти обличчя, то зараз у нього позиції значно сильніші. У Трампа є аргументи, друзі, про ті аргументи, про які я вже говорив. Це вагомі аргументи. Свого часу Рейган розвалив Радянський Союз, понизивши ціну на нафту і енергоносії в цілому. А у Трампа так само є цей інструмент, і він про нього вже заявляв. Тому події будуть швидко розвиватися. Аналізуємо підсумки сьогоднішнього першого робочого дня перемовин в Саудовській Аравії. Думаю, будемо підводити ввечері. Однак вже чітко прослідковується. Позиція України, української влади, не зацікавлена в припиненні вогнів. Позиція Британії, Франції, деяких країн так само. Німеччина, Польща, Словакія проти відправлення контингенту в Україну. І мені здається, вони більш зацікавлені все-таки в припиненні вогню і в пошуку якогось компромісу. Бізнес-структури Європи вже розглядають припинення вогню через можливість відновлення постачання енергоносіїв з Росії. Трамп переходить на прямі перемовини, щоб в такий тиск важкового ваговика змусити Росію до припинення вогню. І відтак подальших перемовин для встановлення стійкого миру. Ну а соросятина зсередині продовжує точити як шашель нашу країну і промиває мізки через свої ресурси. Вона не втратила позицій. Якісь перші дзвіночки пішли від наших правоохоронних органів Служби безпеки, що вони там почали якісь перевірки, але поки що не бачу. Пінчук, Фіала ляльководять, їхнє «Нове время», «Українська правда» і всі помийки працюють і розказують, що такі погані американці, зараз поганий Трамп, він не хоче враховувати інтереси України. Отака ситуація, друзі, на поточний час. Під вечір будемо розуміти ситуацію. Можливо, вона буде дещо відкоригована з урахуванням заяв Трампа і російської сторони.